І сьогодні ми поговоримо з вами на таку досить пікантну та провокативну тему, а саме, як вас обманюють постачальники, як це помітити і як цього уникнути. Тож, поїхали у сьогоднішньому відео. Буде не просто цікаво, а й корисно. Усім приємного перегляду. Рідні, всім привіт! Ви на каналі швейного виробництва Morgun Production. Мене звати Anna Morgun, я власниця швейного виробництва Morgun Production. І сьогодні буду продовжувати ділитися своїм досвідом і досвідом своїх брендів, які відшиваються у нас. Друзі, хто не знає, ми практикуюче швейне виробництво. У нас є два власних бренди одягу, один з яких це люксовий дизайнерський бренд Anna Morgun, якому ось у березні двадцять шостого виповниться дванадцять років. І наші сукні прикрашають сторінки таких відомих глянців, як Harper's Bazaar Arabia, Vogue, Elle Officiel. В соцмережах ця вся інфа є, можете переглянути. А також ми мали покази в Римі, в Абу-Дабі на тижнях моди, в Баку, в Чехії, в багатьох інших країнах. Працюємо з стилістами США для того, щоб одягати зірочок <laughs> іноземних. Я практикуючий дизайнер, і я не просто ділюся з вами інформацією десь з інтернету, я ділюся досвідом, і я вважаю, що це є цінним. І сьогодні я хочу проговорити про досить важливу, я дуже вважаю, що ця тема важлива, оскільки більшість наших клієнтів і наших підписників, я вже просто бачу відповідно до коментарів і запитів Директ, ігнорують тему вибору постачальників. Чомусь постачальник сприймається така історія, як купи-продай, так? Тобто от я купив і забув. Але постачальник – це не просто магазин або склад, де ви купуєте і забуваєте, буквально як і виробництво. Це історія вибудовування стосунків, це історія партнерства.